Всім привіт! Зараз уже в нас під вечір, сонечко заходить. Ми приїхали всі сім'єю полить малину. Коля якраз під'єднує все, що йому треба. Хлопці в ту сторону побігли. Ще й капусту посажу зараз. Малина буде поливатися, а я піду рядочки пороблю і посажу. Небагато так. Хованки граються, чую, Кирилко рахує вісімнадцять, дев'ятнадцять, як Ярославчик побіг в траву. Тут уже Коля відкопав, щоб під'єднати.
Вже вода набирається, бачу, капає.
Так, друзі, всім привіт! Ну все, система запущена вже. Трошки пробіглись, поправили капельку, то що і вітер дує, і сьогодні ще додавав ленти, то щоб гарно під радочок капало б. Оце фільтрик. Там в минулому відео, коли робив цей полив, то все писали, що якби неправильно він стоїть. Ось тут стрілка. Ну і того разу він так само стояв, тільки просто боком лежав. Якби, ну, вода впирається в цей тупік. Не знаю, можливо, фільтри бувають інші, чи, чи як там воно, хто знає. Ну і так воно вже прокапає. Вже можна трошки на п'ятсот сорок і газку трошки тракторцю давати. Щоб воно так. Ну, зараз запущу. Побачите, у той край сходимо, глянемо також, який там буде тиск. О, а тепер йдемо туди глянемо. Кінець, це сто метрівка, нагадаю, довжина радочків.
А я зараз вам покажу, як вода біжить в кінці. Отак біжить. Коля пішов до краю, там хтось під'їхав, погукав. А я вже схожу, покажу. Отак біжить вода. Зараз я поставлю, покажу, як його перекриваємо. Так, так, руку сполосну заодно від піску. І отак згортаємо. Отакий ковпачок. Отак.
І оце вода так біжить біля краю.
Я буду по тебе сметану.
Кирилко, ходи сюди шлангу, ходи сюди. Кожну ямочку, не так само. Неси ведро сюди пусте. Ярик наповнюй. Неси ведро. Набирайте повне відерце. Вже в нас дійшла черга садити капусту. Вже сьогодні мені легше, ніж помідори садила я сама. Вже і Кирилко і радочки робить.
Обережно, Кирило, обережно, що Ярик.
Тоді я воду носила з канави, а сьогодні Коля якраз поливаємо тут ми. От кожну ямочку мені наливають, і я вже капусту сажаю, і помідори підлили якраз. Близенько посаджені тут. Давай, Ярославчик, у, у цей радочок перший. Так, щоб ножки не були мокрі.
Ну так, бачите, трошки малинку вже пролили, прокапали. Отак вона капелька капотить. Ну, як на мене, нормально. Там трошки з тої сторони слабше, але все одно додавлює нормально. Вистачає, мені здається, того тиску. Все одно при, при ста метрах як не крути, то воно не буде рівномірно. Трошки буде краще і гірше. Але шикарно, рослини зразу стали гарніші після тих разів, коли я полив. Бачите, вже колір зелений, а тоді вже чахлий, земля гаряча, аж по ній, на ній стоять не можна було. Не то, щоб щось росло б. А вона ще осінню посаджена першорічка. Коріння немає.
Не можу поділитися шлангом, хто буде воду наливати.
Перекривай, синок.
А в яку сторону? Все, перестало.
Малина полилася, вже Коля збирає свої інструменти, вже шланга заніс. Капусту посадили, таку грядочку.
Я не покажу.
Отак промочилась земля. Вже буде легше для малини. Капусту було садити набагато легше, ніж помідори. Швидко. Хлопці мені в ямочки воду наливали, і в ямочки, і в відра. Добре, що тут є два крани, що можна води набрати. Ну все, будемо збиратися до хати. А це ще два відри розсаду на капусту. Там у нас є за цибулею. Отака чиста вода. Як у канаві брала, то була така жовта з мулом. Там Коля полє і капусту, і огірки. Приїхали до хати, до нас якраз коровку пригнали. То вже, думаю, покажемо, як Коля чіпляє і виводить бичка. Так. Вже я спекла торта на свято, мої хлопці все крутяться, коли вже його будемо пробувати. Постояв, може, з годину бісквітний. Вже й помадка застигла.
Хто буде їсти?
Я.
Отакий шоколадний. Щоб руки не...
Мама їсти.
Да, можна вже їсти. Нано, Кирилко. Зараз ще кави зварю. Ми з Колею поп'ємо.
Могу.
Ну да. Зараз поп'ємо кави і поїдемо по ліпиху, <laughs> так, з хлопцями.
Мама, зроби нам чай.
Зараз чай зроблю. Ну що, хлопці? Добрий торт? Покажи, Коля, який всередині. Шоколадний.
Моя бачу.
Що?
Моя як тут.
Отако, о, вілочкою. І бери по кусочку. Вже ми кави попили з тортом. Всі збираємося, їдемо по ліпиху. А завтра вранці, завтра неділька і Трійця свято. Розложимо і на вулиці, і в хліві, біля хліва, і в хаті. Хлопці вже готові з татом. Зараз я закрию гаража. Оце наша вулиця повертає в слідуючу вулицю і потім вже на, на шлях, на центральну дорогу. Оце наша центральна дорога.
Таке Ну, за это.
Зараз краю маленької нарвем. Щоб далеко не заходить.
Отут зараз з краю, як Оля каже,
Кирил, ти будеш збирати, я там, з тої сторони.
така гарна. І не треба забродить, да?
Да.
Ти закрыть маєш, Кирил. Можна я попробую?
Добре зложувати. А хоч рвати?
Так.
То бери, вибирай свою губицю.
Я з вами грати буду.
Бери ниже і тяни його. Бери ниже і тягни. Ти десь. Отака ні, така, що була б це шикарно. Да.
А тут є озеро.
Ця класна. Ця, а ця маленька трохи. І така зложити.
Це озеро таке.
Да?
Да, це озеро таке. Поки хлопці рвуть ліпиху, а я піду до мосту, покажу вам, яка вода в Горинь в річці. Це міст дерев'яний, йде до села Одринки, в сторону Одринок. Через його ми переїжджаємо. Тут уже заросло. Підемо на міст. Погода гарна, сонечко. Ой, ще й дошка клацнула. Ого, ще й злякалася. <laughs> Отака гарна погода, вітру нема, сьогодні тихо. Та вже хлопці мої нарвали ліпихи, то миють в річці.
Ось тільки води. У нас є на каналі відео, там, де ми їздили по пісок, то в нас в відео є цей міст, то писали люди, що в коментарях, що таких мостів не дуже багато.
Мама, мама, тут двоє.
Можна палки трошки, так.
Ми вже будемо чекати свята і вас вітаємо всіх з наступаючими зеленими святами. І ще ми називаємо свято Трійці. Всього вам найкращого. Ну, на цьому буде все. Всім дякуємо за перегляд. Кому сподобалося, ставте лайки, не забувайте. Всім пока!